До нас долучається Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник Збройних сил України. Пані Наталя, доброго ранку і слава Україні! Вітаємо!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталя, почнемо з оперативної обстановки у вашій зоні відповідальності. Що можете повідомити, яка ситуація, які оновлення?
Ситуація залишається достатньо напруженою, тому що ворог не припиняє обстрілів, продовжується потужна контрбатарейна боротьба, відбувається відбиття штурмів на лівому березі. Ми продовжуємо утримувати плацдарм, окупанти продовжують наміри нас вибити звідти. Також ворог не припиняє терору і більш глибоких тилів України, зокрема і дронова, і ракетна атака серед ночі. Всі ці елементи обстановки безпосередньо впливають на напруженість роботи сил протиповітряної оборони і сил оборони в цілому. Що стосується нічної дронової атаки, ворог діяв за вже сталим планом, випускаючи дрони з південного напрямку, розгалужував їх різними напрямками, різними областями. Два тих, що залетіли до нас на Миколаївщину, на півночі області були знищені. Решту передали колегам, і там вони теж знатно попрацювали. На півдні ворог намагався проводити розвідку боєм з акваторії Чорного моря, двічі атакував керованими авіаційними ракетами Одещину. В одному випадку відпрацювали вдало по знищенню ракети, в другому ракета втратила бойову спроможність і уламки впали на відкриту територію. Головне, що не постраждала ані інфраструктура, ані люди. Але сам посил від ворога досить зрозумілий. Вони вимірюють готовність систем протиповітряної оборони до майбутніх атак. Маючи складнощі через відсутність А п'ятдесят, вони проводять розвідку зараз саме так.
А вони готують атаки, на ваш погляд, так? Є, є якісь дані щодо цього?
Очевидно, всі ознаки про це свідчать. В них накопичено кількість дронів, відповідно, вони мають можливість їх запускати. Що може їх стримувати сьогодні? Фактично тільки складні погодні умови. Зараз погода погіршується саме для е, дронової складової, скажімо так, і розвідувальної складової. Їм важче збирати інформацію про координацію, куди направляти баражуючі снаряди. І в випадку різкого перепаду температур шахедам загрожує, погрожує обледеніння, і тоді вони можуть бути стриманішими в таких атаках.
Мгм. Пані Наталя, а в цілому, от цей тиждень, попередній тиждень, чи спостерігається, можливо, напередодні цих псевдовиборів на Росії збільшення кількості ворожих угрупувань, чи якісь відбуваються суттєві зміни?
В нашій зоні відповідальності, в нашій операційній зоні таких змін ми не бачимо, але е, в непрямий спосіб, відстежуючи загальну ситуацію, ми бачимо певну активність серед складових стратегічної авіації, до прикладу. Крім того, довготривала пауза невикористання ракетоносіїв морського базування теж може говорити про те, що готується певне злагодження. Хоча та пауза, яка вже сьогодні тягнеться від попереднього масованого ракетного удару, вона певним чином обумовлена діями сил оборони, нашим впливом на цю ситуацію, знищення А п'ятдесят, знищення декількох літаків тактичної авіації, що говорить про нашу здатність протидіяти авіації в такому сенсі. І це теж перекоординовує діяльність ворогів. Тому ми продовжуємо за ними стежити, але ті непрямі спостереження, що ми вже маємо, свідчать про те, що від намірів своїх вони не відмовилися.
Угу.
Пані Наталя, за даними В М С, в акваторії Чорного і Азовського морів наразі немає ворожих кораблів. Втім, є у Середземному. Зафіксовані там три російські військові судна, серед яких, зокрема, і два носії крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом до дванадцяти ракет. Чи становлять вони загрозу?
Ну, гіпотетично, звісно, вони становлять загрозу. Хто там знає, що в голові у росіян, навіть у Середземному морі. Але для того, щоб загрожувати безпосередньо Україні ракетами з акваторії Середземного моря, таким ракетам треба буде подолати повітряний простір країн НАТО. Це надзвичайно небезпечно. Не думаю, що стан божевілля вже такий.
Угу. А, власне, є ще новини, що українські захисники зірвали розвідувальну місію російських військових, які намагалися на човні переплисти Дніпро, власне, і достатися до правого берега. Можна трошки детальніше про е, цей випадок? Це вперше подібна е, ревізію таку проводять російські окупанти, і яка в них мета?
Фактично наважитись просуватися аж до правого берега вони собі раніше не дозволяли, тому що маневруючи серед, <clears throat> перепрошую, маневруючи серед островів, вони вже зазнавали потужних ударів і втрат, в тому числі в човниковому флоті.
Угу.
Таких потужних, що були змушені звертатися за поповненням човникового флоту аж до Бердянська і відтягувати човни звідти. Але те, що вони намагалися цього разу зробити такі демонстративні дії, це напряму пов'язано з майбутніми виборами. Вони просували наратив про повернення на правий берег, і їм вкрай була потрібна хоч якась малесенька квазіперемога перед квазівиборами. Ось вони і спромоглися на такий штурм, відібрали купку відчайдухів, відправили їх на човні, але ну, не кожний птах долетає до середини Дніпра, а тим більше з, не, не з тим прапором, скажімо так, на борту. Тому потужний артилерійський вогонь зупинив човна, вкоротив його на чверть, деформувавши знатно, в тому числі відполовинивши особовий склад, відправили у вихідні позиції. Тому вони були змушені повернутися. На той, на той час Сальдо вже писав свій переможний пост про те, як плацдарм на правому березі допоможе йому повернутися в Херсон.
Угу.
Але досвід Шойгу йому не допоміг.
Так. Я так розумію, ці зухвалі дії були саме, ну, так би мовити, в акваторії Херсону, тобто от в тій частині, де Антонівський міст на правому березі, та, біля Антонівки, власне.
Так, вони дуже тяжіють до різних символів, тому їм було важливо провести таку аналогію повернення нібито в вихідний момент Антонівського мосту, але ми нагадали їм і долю Антонівського мосту, яку вони самі і спотворили.
Угу.
Угу.
Пані Наталя, ну тут в, в цьому контексті, звичайно, пригадуються і наші спроби створити плацдарм на лівому березі. Є кринки, ми про них знаємо. Це, в принципі, вони залишаються на порядку денному і досі. І слава Богу, і слава нашим бійцям, які надзвичайно складну операцію там проводять. Але раніше була також інформація про плацдарм на лівому березі, там, де Олешки, якраз по Антонівському мосту на протилежній стороні. Що із цим плацдармом, якщо про це можна щось повідомити і додати?
В загальному розумінні в нас на лівому березі не єдиний плацдарм навколо Кринок. І взагалі при розгляді більш детальному, що таке плацдарм, це відправна позиція, з якою можна працювати далі. І наша робота на лівому березі не зупиняється. Ми продовжуємо розширення плацдармів і продовжуємо утримання тих позицій, які є. Ворог продовжує нас штурмувати і штурмує саме в піхотний спосіб. До сих пір діє ембарго на використання бронетехніки. Всі штурми проводяться суто пішим порядком. І це говорить про багато чого, тому що при наявності сил та засобів у ворога на лівобережній території, вони все ж таки зосереджені на діях на суходолі більш перспективному, тобто вони для себе позначили як пріоритетний напрямок Запорізький. На Херсонському намагаються просто тримати нас там, де ми вже закріпились. Вони вже прийняли це як дані.